Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. О, так, дорогі підписники, сьогодні в нас на меню щось дуже гаряче і трохи тухле. Це Міккі 17, новий фільм від Бонга Чонга Хо, відомого корейського кінорізника, який одного разу зняв шедевр «Паразити». А тепер, здається, вирішив, а чому б не пересадити Роберта Паттінсона в морозильник, розмножити його і подивитися, як він буде страждати в космосі. Це кіно ніби паразити і снігобур переспали і народили кібернетичну депресію з обличчям Бетмена. А взагалі, дякуємо Джгуну Хо за цей експериментальний тріп. Можливо, наступного разу він зніме драму про холодильник, який страждає від екзистенціальної кризи.
Та якби мені зробили 17 копій, то я би всіх пропив або продав за два пельмені. Це кіно як перший секс. Довго, боляче, нікому не потрібно.
І так, це був Інокентій Бубка. Він з нами тепер надовго. Не просіть його зникнути, він прописаний в сценарії. Фільм починається з того, що головний герой опритомнює в якійсь ямі. Всюди холодно, так що яйця в Паттінсона зараз виглядають приблизно ось так. Він уже втрачає надію, але на горизонті з'являється летючий кораблик, з якого вилазить його товариш. Він каже, що вогнемет, який випустив Мікі, дуже цінний, забирає його і залишає клона на призволяще, бажаючи йому удачі. Звідки не візьмись, з'являється страшна потвора. Вона кидається на Мікі і нас переносить на кілька днів назад. Паттінсон вилазить з машини, яка, як виявляється, друкує нові тіла для людей. Головний персонаж розповідає, що це дуже крута та інноваційна технологія. Вчені навчилися друкувати нове тіло і наділяти його такими ж самими рисами характеру, спогадами і думками. Але це виявилось не дуже етично на землі, тому вирішили проводити експерименти і різні приколи в космосі, далеко від цивілізації, з людьми, які справді хочуть це спробувати. Нам показують Мікі, який вже влився в ряди субститутів. Це такі люди, які пішли на ризик і стали піддослідними кроликами у різних дослідженнях. Він літає по відкритому космосу і говорить по рації, що всі прилади в нормі. Запитує, нащо його сюди послали, але йому відповідають, що він випробовує на собі великі дози сонячної радіації. Йому кажуть оглянути руку під скафандром, але щойно він її підносить до лиця, руку відриває якась хрінь, що літає по космосу. Він прокидається вже в новому тілі, йому вколюють якусь заразу і повідомляють, що кров буде литися з усіх дірок, навіть з ануса.
Йому засовують в попу шланг і відкачують усе, що можна.
Підпустив до своєї попки живодерів.
Далі Мікі розповідає, як взагалі втрапив в цю мутну схему. Він і його друг полізли в якийсь бізнес продавати свіжі макаруни.
Ну ніхуя ж цей француз.
Та я ж про те саме думаю, любий мій Інокентій. Кенти набрали боргів у якогось мафіозного боса, зрештою, їх спіймали за несплату. Даріус Бленк просто відбитий на всю голову тип. Йому подобається їсти і дивитися, як його боржників пиляють бензопилою просто перед ним. Нашим пацанам загрожує така сама доля, якщо за 4 тижні не знайдуть грошей, щоб віддати цьому неадеквату. Після показової страти одного з боржників його речі, навіть тіла Хіцаки, забирають.
Краще б мені віддали, тварі безсердечні.
Після такої вечірки козаки вирішують тікати не просто з країни, а з планети нахуй. Вони знаходять вакансії на якусь невідому планету, до якої потрібно летіти 4 роки. Друга Мікі беруть у космічну поліцію, а самого ж, як останнього лоха, забирають на клонування, щоб його тіло прокладало шлях до майбутніх поколінь.
Ох, їбать ти гарно сказав, братець.
Уже в центрі відправки його забирає з собою руденька дівчинка, запах якої викликає у Мікі дивне дежавю. Шкода, що про це нічого не розповіли. Який же можна було закрутити сюжетний поворот? Щоб не пропустити жодної трешової новини з нашого каналу, підписуйтесь на офіційний телеграм-канал. Там анонси нових відео, закулісні приколи, меми і ще трохи того, що не пройшло цензуру на YouTube. Переходьте за QR-кодом або просто тицяйте на посилання в описі. Його передягають і кладуть на повну діагностику тіла і свідомості, щоб усі інші Мікі були ж ідентичні до оригіналу. Після операцій у нього прокидаються спогади, про які він давно забув. Він картає себе за те, що в дитинстві натиснув кнопку у мами в машині, і вони потрапили в аварію. До кімнаті, де сидить Мікі, заходить дама. Без привітання кладе пістолет йому в руку і каже, що він повинен натиснути на гачок, бо це остання умова для вступу до субститутів. Мікі не може це зробити. Тоді рудоволоса бере ініціативу на себе, але, на щастя, в пістолеті не було патронів. Наступного дня ракета відривається від землі і починається їхня чотирьохрічна подорож без можливості повернення. Мікі в місцевій їдальні дивується, що за говно йому подають. Якась сіра жижа, хліб, і це вони називають їжею? До кафетерію вривається Кеннет Маршал, президент на цьому літучому кораблі. Всі починають сходити з розуму. Видно відсилку на Трампа. Такі ж самі кепки, фанати суцільні реднеки з Піндосії. Але Мікі на цього балабола пофіг. Він примічає дівчинку на ім'я Наша.
Нє, блядь, не наша, моя.
Вона його зваблює, і вони стають нерозлучними.
Ого, це то собі красопетку він знайшов.
Між її зубами може літак пролетіти. Живий приклад веж близнюків.
Та блін, ну нащо ти кажеш такі гидоти, Інокентій? Вона жінка, квіточка, сонечко наше. Наші голубки круто проводять час. У них відбувається міжрасове спарювання. На фоні Кеннет розповідає, що сексу бути не повинно. До прибуття на планету Нільфгельм усі повинні економити калорії. Одне спарювання спалює аж 100 калорій. Кеннет далі несе маячню, забороняючи всі стосунки під час подорожі. Мовляв, на планеті почнеться програма спарювання і будуть плодитися як нещасні кролі.
Уявив яйця мужиків, яким не можна торкатись прекрасних дам.
Фу, та ну тебе, збочинець. Після цієї заборони Мікі і Наша починають паруватися віртуально. Малюють на планшетах пози, які хочуть спробувати. Головний герой каже, що Наша підтримувала його завжди, але за межами каюти його оточували самі дебіли. Коли він їв, до нього підлітає Міша Лебіга і починає його дрючити.
Ну реально ж схожий. Тут навіть я погоджуюсь.
Дівчина це бачить і трохи підрубує крила цим мразям. За таку наглість Мікі і баклажанчика сядять в тюрягу.
Блять, нахуй, сколько можно же сидеть в этом тюрьме ебаном, а, блядь?
Нас перекидає до Кеннета, який оголошує, що вони вже підлітають до планети. Скоро посадка, і людство почне нову цивілізацію, кращу за земну. Починаються випробування. Мікі викидають на вулицю без шолома, кажуть: «Дихай на повні груди. На планеті смертельний вірус», але він кайфує і потім вмирає. Так вони вбили 16 Мікі, щоб створити антидот. Люди починають виходити на поверхню і досліджувати світ. Команду з сексуалочкою та Мікі відправляють у печери, щоб дослідити місцевих потвор. Там на них накидається страшна, слизька, маленька хрінь.
Моя бабця таких звала сучками.
Всі по ній стріляють, але вона швидше за ці тупі автомати. Сучка втікає, але перед цим одна дівчина стріляє по бурульці. Вона падає і вбиває її. Це була подруга Кай. Не знаю, чи насправді вони лесбійки, але ми не засуджуємо нічого. Справді, Інокентій?
Ех, а така баба була. А, о, ну да, звісно.
Після цієї прикрої несподіванки до Мікі телефонує маршал і каже, що краще б його вбило, ніж померла справжня людина. Він говорить, що це його провина і хоче покарати Мікі.
А така баба була. А, о, ну да, звісно.
У тупу довбешку маршала приходить ідея урізати раціон Мікі, типу до цього він був більший.
Ту-ту-ту, в когось сьогодні буде секс. Та це ж тупо клей на максималках.
Після цього фейлу йому наказали шукати кротосуку, і поки він її не знайде і не принесе екземпляр маршалу, у нього буде подовжена зміна, плюс урізаний раціон.
Та було діло, блін. Молодість така. Всім пока. Чекайте мене в наступних випусках. Якщо, звісно, цей дурік сценарій не впише.
З такими хреновими новинами Мікі вирушає на полювання. Ходячи по планеті, він провалюється під землю і нас перекидає до початку фільму. Не буду переказувати вам ці всі моменти, але якщо хочете, перемотайте і подивіться самі.
Мікі тягнуть по підлозі, як ганчірку. Він отямлюється і бачить, що його несе оця кротосучка. Тільки це не маленьке звірятко, а чотирьохметрова хріновина. Він не розуміє, що відбувається. Створіння витягує його з діри і викидає на холод. Мікі намагається встановити контакт, але нічого не виходить. Вдалині він бачить якийсь апарат, але ніхто не планує до нього зупинятися. На останніх силах герой добігає до машини і зістрибує на неї. Велика машина привозить на базу камінь. Просто камінь, блядь. Мікі злазить з авто і прямує до своєї кімнати. Там він вмивається і лягає на ліжко. Але сильно лякається, коли помічає, що там лежить такий самий Мікі.
Ту-ту-ту, в когось сьогодні буде секс.
18-й каже нашому старому, що той мусить іти в утилізатор, бо така процедура. Не може бути одразу два Мікі. Це заборонено статутом. Новий валить старого гантелею по голові і нас кидає кудись на початок балагану з субститутами. У великій залі зібралися вчені і просто якісь впливові дядьки. До вчених докопуються чи то президент, чи то якийсь політик, хрін їх розбере. Вона каже, що не можна використовувати друк людей, бо нещодавно засудили вченого, який досліджував створення копій. Цей дурень вчинив 3 жорстоких вбивства бомжів. Але був один свідок, який усе побачив. Його не закрили, бо мав він алібі. Він виступав на якомусь дитячому святі. Коли поліція провела обшук у нього вдома, то знайшли дві одинакові людини, але вбивства продовжились. Тоді виявилося, що цей припиздок надрукував ще одного себе. Після цього випадку люди і влада заборонили використовування клонів. Але тут з'являється наш старий Кент Маршал, який каже, що хоче послати експедицію на невідому планету. Йому будуть потрібні клони, щоб не гинули справжні люди, які будуть летіти з ним у далекий космос. Так і почалась історія клонів. Мікі відкриває очі і виявляється, що він лежить у контейнері для сміття. У цей час він бачить, як інший він веде його кудись. Далі я буду їх називати просто 17-й і 18-й, щоб ви не путались, мої маленькі паскудки. 18-й уже привіз себе до утилізатора, починає озиратися, щоб ніхто не бачив, але 17-й теж не промах. Бере гантелі в руку і просто стоїть, дивлячись на свого клона. Другий Мікі це помічає, і в них починається драчка-срачка. Переможця немає, бо в цей час у приміщення влітає друг китаєць, який, як виявляється, підторговує якимсь газом. Клони ховаються, але 18-му в голову приходить кончена думка. Він планує вбити цю крису, бо той оформлював кредити на ім'я Мікі. Але наша мамина царапка не погоджується.
Тоді Мікі номер 2 бере все в свої руки. Влітає в нього, починається боротьба, і друг китайозик уже падає в отвір для сміття, але мамина царапка не хоче, щоб навіть друг-зрадник помер. Але 18-й цього не терпить. Починається поножовщина між клонами, китайозик висить вахує, поки зверху проводяться гладіаторські бої. І тут, коли все нібито закінчилось, 18-й бере кочергу, чи що воно там таке, і хоче збити Тіма. Але, на щастя, приходять інші люди. Він вигадує історію, нібито друг упав, а він поліз його доставати, і там хуйо, майо, і щось короче, ну, срака повніша. Китайозику ж він каже, якщо той ще раз займеться барижництвом, знайде і насадить його на кукан. Серед тих, хто прийшов на шум, була і наша. Вона не знає, що існує два Мікі, але всі збираються і йдуть до каюти. Наш Мікі вже збирався йти туди, але його ловить права рука маршала. Той каже, що Мікі неймовірний везунчик, і тепер він стає спеціальним гостем на званій вечері маршала. 17-й приймає запрошення і йде на зустріч до Кеннета. Камера переключається, і Мікі їсть стейк. Він виглядає як з голодного краю. Виявляється, що на вечерю запросили не тільки його. До них доєднується ще й красапеточка Кай. Її не просто так запросили. Дебіл маршал каже, що вона буде використовуватися для створення колонії на Ніфільгеймі. Кай настільки гарна, що Кеннет зразу поклав на неї око. Він розповідає про те, що вона буде гарним плодом для колоній. Починається молитва за Дженніфер, дівчину, яка померла на початку фільму. Але Мікі не до того. Він падає і починає ригати, як я після 2 літрів тетерева вишневого. Виявляється, у м'ясі була кінська доза гормона росту. Йому допомагають експериментальними ліками, які називаються Пурпуровий Джо, і йому стає трішки краще. Кай забирає його до себе в каюту. Вже в каюті Регун відмивається і наводить марафет. Кай хоче підкатити, але Мікі не дає, бо любить нашу. Тікає від дівчини до себе в каюту, але там знаходить клона і нашу, які дуплять газ. Починається секс, але тут влітає Кай. Вона хотіла провідати нормального Мікі. Вона в шоці, але її наздоганяє баклажан, який погрожує, що гарнюня випадково може відкинути ласти. Поки дівчата сваряться за Мікі, клони вирішують убити маршала Кеннета. 17-й проти, але 18-й його не слухає. Він готується до замаху, який має відбутися на зустрічі всіх людей у головному холі. 18-й бере ствол наші і йде. За ними женуть і його друзі. Всі залітають у самий двіж. Маршал розповідає людям, який він крутий, пиздатий і базований. Показує камінь, на якому буде викарбовано імена всіх перших прибулих. Але щойно Мікі наставляє ствол на покидька, з каменя починають лізти йобані сучки, ті, яких він мав знайти раніше. Люди бачать це і починають тікати. У метушні 18-й стріляє аби як і влучає маршалу по щітці. Тут починається повний пиздос. Усі бігають, метушаться, штовхаються. Люди порозбігалися, воякам вдалося зловити одну сучку і занести до лабораторії. Наших героїв в'яжуть, і закидають до обізянника. А нам показують маму сучку, яка дуже зловісно дивиться на летючий корабель. Головні герої сидять у тюрмі. Ну як у тюрмі? Просто якісь собачі будки в кінці кімнати. Щось починає шарудіти, і через щелину пролазить китайоська гніда, який вирішив розчленувати Мікі на 13 частин і зняти це все на відео. Бо той бос, якому він винен гроші, послав за ними наглядача, і китайосик, дуже сильно боячись за своє благополуччя, готовий підставити і вбити свого найкращого друга. Імо сідає на вухо 17-му, починає благати його, щоб той допоміг йому вибратися з цього лайна. А наш головний герой, як їбана тряпка, сидить і мовчить. Після цього його шкваркають електрошокером і витягують на розпил. Але не так сталося, як гадалося. 18-й каже, що краще б взяли його, тому що він нічого не боїться. Але є одна умова. Він просить в нього того газу, але коли йому дають наркотик, він хапає подсоса за руку, і наш баклажанчик роздупляється. Через грати нокає дурачка і відчиняє двері. Наша вже підводить пилку до лиця гніди, але звідки не візьмись з'являється стража і кудись веде наша гуро команду. Поки їх ведуть, охорона розповідає, що після того бунту, який вони заварили, до космічного корабля почали сходитися все більше і більше сучок кротів. Хуй знає, що їм потрібно, але люди готові в будь-яку секунду почати їх нищити. Коли малюка сучки передали жінці маршала, вона з самого початку відрізала хвостик. У неї якийсь нездоровий фетиш на соуси, тому вона просто подрібнила хвіст і звеліла стражі випити цю гидоту. Приходить маршал Кеннет, і в них зав'язується перепалка. Баклажанчик говорить, що ці створіння добрі, вони можуть їм допомогти, і ми будемо жити з ними на одному рівні. Але цьому дебілу все одно. І він каже, що буде війна. Кеннет бере малюка сучки і вішає його над утилізатором. Біль малюка відчувають всі інші створіння, і починається якесь движення за бортом. Наша хапає зубами мотузку, щоб малюк не впав у прірву, і чекає свого часу. Тим часом охороні Кеннета починає доходити, що відбувається якась хуйня. Вони починають підбурювати своїх друзів на бунт. Жінці Кеннета приходить геніальна ідея. Вона вдягає обох Мікі в костюми з вибухівкою і говорить їм вирушати на полювання за хвостами. Хто принесе більше хвостів, то і буде жити. Якщо ні, то їх просто підірвуть. Виходячи на полювання, до них підходить учена, яка дає прототип перекладача, і вони вирушають у путь. Два брата-акробата з самого початку йдуть до главної сучки мами. Вони попереджають її, що там сидять кінчені люди, які готові винищити всю планету для свого ж блага. Зав'язується діалог, і з нього вони розуміють, що ця вся хуйня почалася від того, що вони вбили малюка Луку, і створіння не відступлять, поки вони не віддадуть одну людину як рівний обмін. Якщо люди вб'ють і іншого малюка, який зараз висить над утилізатором, то створіння заюзають якусь техніку і всі голови людей просто вибухнуть. Мікі, розуміючи, що пизда зараз буде всім, намагається передати хоча б якусь інформацію в штаб. Він показує руками букву С і букву 3, і до баклажанчика доходить, що це їхня улюблена поза в сексі, і намагає достукатися до Кеннета. Вона каже, що потрібно просто відпустити малюка і на цьому все закінчиться. Але цьому опездалу все рівно, і він вирішує йти війною на цих мирних створінь. Коли Марша відлучається, з'являється дуже гарна можливість перевороту. Наша бере в полон жінку дурепу і говорить, що тепер вони мають виконати її команди, бо ця сука помре. Охрана стає на її сторону, і вони віддають малюка. Наша вирушає до головної матки, щоб повернути її дитинку. Створіння розуміють, що зараз буде жара, тому починають збиратися у великі купки, щоб Кеннет не міг зрозуміти, де знаходиться матка. Але йому похуй. Він починає шмаляти по всіх купах з РПГ. Тим часом 18-й біжить до снігоходу, де знаходиться головний узурпатор. У них починається драчка-срачка і напослідок просто підриває себе з головним злодієм. 17-й спокійно передає малюка матці, і вони відступають. Проходить 6 місяців після цих подій. Наша стає головною шишкою в цьому поселенні, вони вирішують закрити програму по копіюванню людей і дають самому Мікі знищити цю диявольську машину. Так і закінчується фільм. Ну що сказати. Фільм мені сподобався. Легенький бойовичок на пару годин. Дуже сподобалася гра Паттінсона. Я дивився в оригіналі, і це реально сильно. Будь ласка, дивіться всі фільми в оригіналі. Ви дуже багато втрачаєте, якщо дивитесь в якомусь дубляжі. Хоча український дубляж, ну, на високому рівні.
Бісила мене повісточка. Я шарю, що такі стандарти, але блядь. Додавати просто так жінку-баклажанчика, яка ще й потім ледь не стане президентом планети. Ну це фу нахуй. Я думаю, ми вже пройшли цей етап, що в кожному фільмі повинна бути така персонажка.
Сюжет простий, як дві копійки, але просто цікаво спостерігати за персонажами і їхнім розвитком. Дуже сподобався стиль фільму. Це як «Зоряні війни» переспали з космічним десантом і з'явився Міккі 17. Цей фільм можна глянути, він реально тягне на 6,5 з 10, як і написано в нього в IMDb. На цьому все, паскудки. Якщо вам сподобалось, тицяйте лайк. Якщо не сподобалось, тицяйте двічі, може спрацює.
Всім пока. Чекайте мене в наступних випусках, якщо, звісно, цей дурік в сценарій мене впише.
Якщо вам сподобався Інокентій, то буду чекати на нього привітання в родині. Лайка і комента вистачить для того, щоб я зрозумів, що він вам потрібний. Підписуйтесь, бо далі буде ще більше трешу, дивних фільмів і ще дивніших жартів. Побачимося у наступному відео. А зараз відпочивайте. Ви це заслужили.